Вітаю, любі! Сьогодні я вам розкажу про 5 простих технік, як собі допомогти і заспокоїтися. Перші дві техніки будуть пов'язані з дихальними практиками. Знаєте, раніше я дуже скептично відносилась до цих практик, тому що я не дуже про дихання, але останнім часом самі клієнти мені розповідають, як вони практикують ці дихальні практики, і це дуже працює, це дієво. Тому я почала сама це робити, і знаєте, воно працює. І перша техніка дихання у нас покладається в тому, щоб ми вдихали і видихали. І ось тут саме цікаво, коли ми практикуємо з диханням, ми впливаємо на нашу фізіологію, а фізіологія впливає на наші мізки. Якщо ми заспокоюємо тіло, розслабляємо, ми розслабляємо мізки. Тобто це дуже взаємодіє. І виходить у нас таке, що коли ми вдихаємо, ми активуємо семантичну нервову систему, яка відповідає за збудження. Тобто, коли ми вдихаємо, наше серце починає битися швидше, ми починаємо потіти, там розширяються зрачки і таке інше. А коли ми видихаємо, ми навпаки активізуємо парасимпатичну систему, яка відповідає за гальмування нашої нервової системи, гальмування фізичних процесів. Так, і зазвичай це про релакс і про перетравлення. Так, коли ми спокійно перетравлюємо, ми заспокоїмося. І от парасимпатична система про це. Тому наша перша техніка – це про активування симпатичної системи, коли ми збуджуємося, і потім активування парасимпатичної системи, коли ми розслабляємось. І ми будемо робити це так. Ми вдихаємо на 4, так? Раз, два, три, чотири. І видихаємо через рот на 8, якби то ми надуваємо кульку, так? Таке відчуття. Тобто вдихаємо через ніс 8, раз, два, три, чотири. І видихаємо через рот, нібито ми надуваємо кульку на 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спробуйте так зробити 2-3 рази, і ви вже відчуєте, як це впливає на ваше тіло в позитивному ключі. І Спробуйте практикувати. Це базове релаксуюче дихання, тому його бажано практикувати декілька разів на день і розвивати цей навичок. Так? Наприклад, перед тим, як їсти, взяли, подихали. Да? 4 вдихаю, на 8 видихаю. Там перед тим, як заснути, взяли і поробили цю техніку. Їдете в машині, взяли і зробили цю техніку. Тобто вчимося впливати на наш організм свідомо. Так? А наступна дихальна техніка називається Box Breathing. <laughs> Вона дуже популярна. Мені здається, що кожен клієнт в Америці знає про цю техніку, бо вона ефективна і дуже допомагає людині під час якихось потужних емоцій, сильних емоцій для заспокоєння. Box breathing вона називається, тому що у нас буде чотири якби етапи цього дихання. Да? Ми будемо вдихати на 4, 1, 2, 3, 4, затримувати дихання, так, на 4. А потім ми видихаємо 4, затримуємо дихання, так, і знову вдихаємо 4. Тому у нас виходить, що як квадратне дихання, так? Вдихаємо, затримуємо, видихаємо, затримуємо, вдихаємо. І теж дуже рекомендую декілька разів на день отак от дихати. Це реально заспокоює фізично наше тіло і потім зупиняє поток наших тривожних думок. Наступна техніка номер 3, це, як називається тут, grounding technique, да? Тобто техніка заземлення. Супер популярна, я про неї дізналася в кризовій ситуації, коли інша людина проробила це зі мною. І знаєте, я <laughs> заземлилася. І в чому вона полягає, ця техніка? Тобто ми активуємо наші 5 сенсів, да, через що ми сприймаємо цю реальність. Як ми сприймаємо цю реальність? Через очі, через дотик, через вуха, через ніс і через рот. Тому що ми робимо? Вона називається Five Senses, тобто ми все це активуємо. І так, як я це роблю? Я коментую 5 речей, які я бачу, так, очі, навколо себе. Наприклад, телефон, вода, книжка, Комп'ютер і камера. Так, потім до чого я можу доторкнутися? Листочок, так, стіл. Ось він такий. Я намагаюся відчути, да, дотиком, яке воно, якесь шершаве. Так, в мене тут є ручка, вона така зелененька, так, плоска, але тут от відрізняються моментами ручка. І що ще, і мій улюблений блокнотик. Так, він такий прям як джинс. Дуже добре. І третій момент – це вуха, так, що я чую. Зараз я чую кондиціонер тут в кімнаті, проїхала машина і <laughs> свій власний голос. Потім у нас іде запахи, що я відчуваю. На жаль, я зараз нічого не відчуваю, тому що дуже жарко в кімнаті, спекотно, і тому, якщо не було б спекотно, мені здається, я б відкрила вікно, я б відчувала запах трави і квітів. Так, і останнє – це рот. Що я відчуваю, який смак я відчуваю у роті, і це кава, тому що до цього я пила каву. Ось так. Тобто ми заземляємося, ми повертаємося із своєї тривоги, чи якоїсь паніки, чи дуже сильних емоцій до моменту зараз і тепер. Так? Тобто ми активуємо 5 сенсів наших, так? Це очі, це дотик, це вуха, це ніс і це ріт. Практикуйте це, да, коли вам потрібно якось повернутися у теперішній момент, бо ви дуже-дуже кудись улетіли. І четверта <laughs> практика дуже проста. Можна навчити діточок цієї практики, вона мені дуже подобається. Вона така лагідна, ця практика. І це називається Butterfly Hug. Це обійми метелика. Тобто ви берете і обіймаєте себе ось так, ось так. І кажете собі, да, можна отак ще погладити, і кажете собі, що у вас все вийде, ви робите те, що можете, да, що ви проходили і більш тяжкі часи, так, що ви молодець, що ви зможете це пережити, чи ви зможете це зробити, чи ну, ви так зробили і все, да, пробачаю себе за все, що відбулося, за все, що я не зробила, чи таке інше, да, ти моя люба, ти моя гарна і кохана. І отак собі даєте butterfly hug, да, обійми метелика. Гляньте, ну це ж обійми метелика. І остання практика – це Щось робити з максимальною увагою, хоча б розпочати з якоїсь одної активності в день. Наприклад, да, ви вирішуєте сьогодні зробити дуже свідомо, mindfully, наприклад, почистити зуби, да, і ви от берете цю щітку, кладете пасту, дивитесь, яка щітка, активуєте всі свої 5 сенсів, про які ми сьогодні говорили. Так, і підносите до рота цю щітку, запах цієї пасти, так, починаєте чистити кожний зубик і таке інше. Тобто зробити якусь одну активність дуже усвідомлено, зі 100% увагою. Знаєте, і якщо ви будете хоча б один день щось так робити зі 100% увагою, мити посуд, прогулятися на вулиці, читати книжку, отак от зі 100% увагою, так, їхати в машині, дивитись на дорогу, отак 100% увага, це реально працює, воно заспокоює наше тіло, наші мізки, воно розслабляє і повертає нас до теперішнього часу. А коли ми в тепер і зараз, то якихось причин хвилюватися, відчувати себе погано насправді нема, тому що ми частина цього всесвіту, і коли ми просто частинка цього всесвіту, то ми просто переживаємо себе і цю реальність. Я сподіваюся, <laughs> що це відео було вам корисним. А якщо ви хочете так бачити більше і більше відео на дуже корисні теми з практичними рекомендаціями, то, будь ласка, підписуйтесь. Якщо вам це відео сподобалось, ставте подобайки і до зустрічі!